Стан перезимівлі та особливості формування врожаю озимих колосових. Доповідач – виконавчий директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля, кандидат сільськогосподарських наук Корнійчук Олександр Васильович.
Доброго дня, шановні колеги. Я особисто радий зустрічі з вами, тому що тут дійсно зібралися і науковці, і виробничники, яких цікавить великий спектр питань, починаючи від сортів, від системи живлення, і в цілому можна говорити про те, що вас цікавить в комплексі технологія. Для того, щоб застосовувати ті чи інші фактори, добрива, наприклад, засоби захисту рослин, то, я думаю, правильно сьогодні вибрали таку тему, що треба оцінити, в якому стані знаходяться посіви озимих культур. Так? Бо якщо не буде на чому застосовувати, то тоді який сенс застосовувати? Значить, слідуючий слайд. Ситуація з посівами озимих колосових культур, на відміну від попередніх років, вона є у період осені і зими 2013 року, вона є значно кращою, ніж у попередні роки. Чим це зумовлено? Зумовлено тим, що у осінній період 2013 року була достатня кількість опадів, хоча ця достатня кількість опадів не давала можливості своєчасно посіяти в оптимальні строки, але разом з тим, що це було достатнім для того, щоб ми отримали досить добрі сходи посівів озимих колосових культур, а також такої культури, яка в нас займає значні площі посіву із групи хрестоцвітіх, це озимого ріпаку. По даних Міністерства сільського господарства нашої України, по даних наукових установ, на сьогоднішній день стан посіву озимих колосових культур у доброму і задовільному стані складає порядка десь 95%. Лише незначна частина – це посіви, які є слабо розвинуті і зріджені посіви. Що являють собою посіви, які знаходяться у стані доброму і задовільному? По такому візуальній оцінці це посіви, які на сьогоднішній день досить добре виглядають. Так, вони вступили у фазу осіннього кущення, і якщо говорити в цілому, вони досить, досить добре зимують. Якщо починати з осіннього періоду, то погодні умови, які складалися для росту і розвитку озимих культур, вони були сприятливі.
На протязі цих ряду місяців осінніх, а також і першого зимового місяця. Практично озимі колосові культури в осінньо-зимовий період пройшли дві стадії загартування. Це один рік із останніх 4 років, коли озимі культури класично проходять дві стадії загартування. Попередні роки, особливо в осінньо-зимовий період 2012 року, практично озимі культури не проходили стадії загартування. І ще раніше вони проходили одну стадію, так, а цей осінньо-зимовий період він був класичний, і таким чином посів озимих культур війшли у зиму в досить доброму стані. Слідуючий слайд. Значить, чим характеризуються посіви озимих колосових, які в доброму стані? Я вже говорив про те, що їх на території України порядка 95%. Це посіви, які з осені розкустилися, це посіви, які мають порядка 2-3 пагони, добре розвинутих пагони. Рослини таких посівів утворили вторинну кореневу систему. Вони за осінній період утворили достатню вегетативну масу. Якщо брати по кількості цукрів, які вони накупили у вузлах кущення, ця кількість складає десь у межах від 15 до 19%. І більшість рослин таких посівів знаходяться на другому етапі органогенезу. Конус наростання таких посівів він досягає від 0,2 до 0,22-24 мм. Тобто посіви доброго стану, вони на період уходу в зиму, вони були класичними посівами, тобто вони є добре розвинуті, з розвинутою кореневою системою і достатньо з осені утворили кількість пагонів. Якщо середня кількість пагонів десь складає у межах 2 і на відповідну густоту рослин, а відповідна густота рослин ми по наших підрахунках при вході посіву у зиму складала десь порядка 480-500 рослин на квадратному метрі, тобто в осінній період сформувалося десь в середньому у межах 950 тисяч продуктивних пагонів. Така кількість є достатньою для того, щоб рослини, будемо говорити, за весняно-літній період формували відповідну кількість врожаю при забезпеченні певними технологіями. Посіви, які у задовільному стані, вони характеризуються тим, що за осінній період вони утворили порядка десь 2-3 листочки, вони утворили тільки первинну кореневу систему, вони не приступили до фази осіннього кущення.
В рослинах таких посівів накопилося порядка десь від 6 до 8% цукру. Конус наростання таких рослин десь у межах від 0,11 до 0,15 мм. Такі посіви у нас у цілому, якщо брати, вони займають десь в умовах 2013-2014 осінньо-зимового періоду, їх відсоток у загальній структурі складає десь у межах від 17 до 23%. І є частина посівів, про які я вже говорив, які знаходяться коли були посіяні в пізній період, це десь в кінці жовтня місяця, в окремих господарствах навіть дехто пробував посіяти на початку листопада місяця. Таких посівів складає в цілому десь порядка 5%. Частина з них мають фазу шильця, окремі рослини з них почали утворювати перший справжній листочок. За багаторічними нашими дослідженнями у зоні центрального лісостепу ми маємо ту інформацію, що практично за жодного року у нас не було такої ситуації, що посіви озимих колосових культур, не дивлячись на якій стадії росту і розвитку вони знаходяться, що вони вимерзали. Були окремі роки, що посіви озимих випадали через льодові кірки, особливо у 2003 році це була притерта льодова кірка. Не дивлячись на те, які складалися погодні умови в осінньо-зимовий період попередніх років, а вони в окремі роки були навіть критичними, частина посівів теж знаходилася у фазі шильця перших листочків, да, листова поверхня у добре розвинутих посівів, навіть таких посівів була пошкоджена, але такі рослини не випадали, такі посіви не пропадали. Тому що точка росту у зернових колосових культур, вона, значить, у осінньо-зимовий період знаходиться на певній глибині. І при оптимальній глибині заробки насіння вузол кущення закладається, ви добре всі знаєте, на глибині десь від 2,5 до 3,5 см. Слідуючий слайд. Значить, я хотів би, щоб ви подивилися ось загальний стан посівів, які знаходяться в доброму стані. Ці посіви мають добру таку яскраву окраску, вони мають відповідну густоту і відповідно утворили достатню кількість вегетативної маси. Слідуючі посіви, які в задовільному стані. Я говорив про те, що вони на фазі двох-трьох листочків, ось такий їх загальний вигляд. Так. Густота рослин залежить від норми висіву, і правильно зробили в тих господарствах, що при пізніх строках сівби використали підвищені норми висіву, це порядка десь від 6 до 6,5 мільйонів схожих насінин. Відповідно, на одиниці площі на період появи сходів у них було десь порядка 550-570 рослин на квадратному метрі.
За нашими багаторічними спостереженнями, при такій густоті посіву, навіть за умови того, що рослини не будуть куститися у весняний період, можна отримати достатньо пристойний урожай. Слідуючий слайд. І ось є частина посівів, я говорив про те, що це порядка 5%, які знаходяться у фазі шильця. Так, майбутній урожай на таких посівах визначається насамперед кількістю рослин на одиниці площі і залежати буде насамперед від якраз густоти рослин. Тому що в останні роки ми маємо ту ситуацію, коли весняний період у нас є надзвичайно короткий і посіви озимих колосових дуже швидко проходять етапи органогенезу. І якщо брати останні 2 роки, то період від відновлення вегетації до початку четвертого етапу органогенезу він десь складає у межах від 21 до 29 днів. За класичною схемою у попередні роки, коли весна була рання, протяжність даного етапу складала від 35 до 42 днів. Тобто було достатньо часу для того, щоб рослини, які не розкустилися в осінній період, вони відповідно розкустилися у весняний період. Але я хочу вам сказати те, що рослини, які кущаться весною, і пагони, які кущаться весною, вони лише є, так в середньому, якщо брати, на 45-50% продуктивними. Тому що часто ті пагони, які утворюються в весняний період, і за погодних умов, які складаються, а це в більшості випадків у нас на протязі 3-4 років були весняні засухи, проходить редукція таких пагонів і практично майбутній урожай визначається густотою рослин, які були на одиниці площі. Слідуючий слайд. Я хотів би, щоб ви вашу увагу звернути на даний слайд, і ви побачили тут, що якраз тут показаний конус наростання в натурі, так як він є під мікроскопом, ми оцінили його стан. По стану конуса наростання можна оцінювати стан перезимівлі озимих культур. Якщо конус наростання має опалесцентно-зелений колір, якщо він тургорний, якщо на ньому немає пошкоджень, такі рослини живі і відповідно вони добре ростуть і розвиваються у весняний і літній період. Розміри даного конуса наростання, ви бачите, складають десь у межах 0,22 мм. Це конус наростання посівів, які знаходяться у доброму стані. У послідуючому даний конус наростання він буде уже весняний період сегментуватися, відповідно буде утворюватись кількість колосків, та кількість зерен, кількість квіток і таким чином формуватися кількість зерна в колосі. Далі.
Яка ситуація з посівами на даний час? Ми буквально на протязі 10 останніх днів проводили оцінку стану посівів, робили їх моніторинг, визначали виживання рослин, в якому стані вони в цілому знаходяться при допомозі монолітів. За нашими оцінками, посіви озимих культур посіву 2013 року, не дивлячись на те, в які строки вони були посіяли, вони знаходяться всі у доброму стані. На сьогоднішній день ми не спостерігаємо пошкодження посівів тими погодніми умовами, які були у осінньо-зимовий період 2013-2014 років. Ми маємо рослини, які швидко відростають. Якщо брати класичну схему відростання посівів, що при відрощуванні в монолітах рослини озимих колосових культур десь відростають на 5-6 день, посіви, отримані у умовах осені 2013 року, вони дещо інтенсивніше відростають, десь вони почали відростати на четвертий день. Зумовлено це тим, що вони знаходились у більш такому, будемо казати, активному стані, тому що у грудні місяці було потепління, після завершення припинення вегетації був період, коли рослини, будемо казати, стали фізіологічно активними, але вони не перейшли до фази відновлення вегетації. У нас не було такого температурного періоду для того, щоб рослини перейшли від одного етапу до іншого, від однієї фази до іншої. Тому загрози щодо вимерзання посівів, так, щодо випадання посівів на дану дату поки що немає, не дивлячись на те, в якій фазі знаходяться посіви. Слідуючий слайд. Ось посіви, які знаходяться в задовільному стані, ви бачите, що вони утворили десь від 2 до 3 листочків, вони теж мають типовий зелений колір, так, немає пошкодженої листової поверхні. За нашими спостереженнями і при відборі монолітів, промерзання ґрунту у нас складало у межах центральної частини України десь при тому сніговому покриві, який утворився, десь у межах від 5 до 8 сантиметрів. І температура на глибині вузла кущення, вона десь знаходилась у межах від мінус 2 до мінус 4 градусів. Така температура не є шкідливою, так, при такій температурі практично озимі колосові культури не пошкоджуються, і вони досить на сьогоднішній день добре себе почувають і добре зимують. Слідуючий слайд.
Ще надзвичайно важливий фактор, на якому я хотів би зупинитись, це загальна оцінка посівів озимих колосових культур, про яку ми говорили, і важливим фактором впливу на ріст і розвиток рослин у весняно-літній період є вміст поживних речовин в ґрунті. Ви бачите, що тут представлені матеріали станом на кінець грудня місяця. Погодні умови дозволяли нам оцінити ситуацію із запасами, зокрема мінерального азоту в ґрунті, по різних попередниках на різних типах ґрунтів. І ви бачите, що найкраща ситуація вздовж профілю, да, ґрунтового профілю на чорноземних ґрунтах, зокрема після такого попередника, як горох на зерно. Дещо гірше на сірих опідзолених ґрунтах, не дивлячись на те, які були попередники. Да? Але на сірих лісових ґрунтах навіть після зернобобових культур, таких як яра вика, після такої культури, як соя, ситуація з запасом мінерального азоту дещо краща в порівнянні із ситуацією після озимого ріпаку. Слідуючий слайд. Важливим фактором чи важливою складовою ефективного відростання посіву озимих колосових культур у весняний період є наявність мінерального нітратного азоту, який насамперед є доступний для рослин у озимих культур у весняний період. Да? Тоже оцінка проводилася на кінець грудня місяця в залежності від попередників, в залежності від видового складу ґрунтів. Ви бачите, що знову ж таки ситуація є відмінною і найкращою є вона на чорноземних ґрунтах, так? І після зернобобових попередників, зокрема після гороху, після вики ярої і після такої культури, як ріпак. Але якщо в цілому оцінити ситуацію, то запаси мінерального азоту, які є в ґрунті, вони є недостатніми, і кількість їх в порівнянні із, будемо казати, нормативною кількістю є низькою. Ви бачите на даному слайді, що при кількості 5 кг нітратного азоту, 5 мг, да, нітратного азоту на 1 кг ґрунту, це показники, які є низькими, а в нас, відповідно, на попередніх слайдах ви бачите, що ці показники складали десь у межах від 2,1 до 3,5 мг на 100 г ґрунту. Тобто ми маємо ту ситуацію, коли запаси мінерального азоту, зокрема нітратного азоту, під посівами озимих колосових культур є низькими. Чим воно зумовлено? Зумовлено рядом факторів, насамперед тим, що сама система живлення, будемо говорити, озимих культур в осінній період В більшості випадків, так, за виключенням деяких ситуацій, вона не передбачає внесення азоту в осінній період. Так, зумовлено воно тим, що гірша ситуація на ґрунтах, в яких по своєму складу менше гумусу, і вона зумовлена тим, що в осінній період озимі колосові культури ми розміщаємо по попередниках, побічна продукція яких залишається на полях. При позитивних температурах мікроорганізми частину азоту, який є в ґрунті, використовують для того, щоб в якійсь мірі розкласти органічну масу, і вони використовують цей азот для власного живлення. Але не дивлячись на те, яка була в нас ситуація, так, із запасами азоту, посіви озимих колосових, які у доброму стані, то азоту, яку було в осінній період, було достатньо, щоб вони розкустилися і поутворювали 2-3 пагони. Вони утворили, і ще раз кажу, достатню кількість вегетативної маси, і вони себе досить добре почувають. Щодо тієї кількості азоту, яка є в ґрунті, так, і ми вважаємо те, що цей показник, зокрема мінеральний,